Всі ми діждалися сходів ріпаку і цю фазу двох листочків. Але ж разом з цією фазою в нас з'являються шкідники, тому що ріпак досить вразливий до пошкоджень саме в цю фазу. І ця фаза є критичною, бо з'являються ріпакові блішки, ріпаковий пильщик і моль. В такій ситуації втрати можуть бути дуже колосальними і потрібно швидко реагувати. Основні підходи до захисту. Ми обираємо інсектицид. Досить добре в такій ситуації працюють піретроїди, вони мають контактно-кишковий ефект і швидко діють. Це дельтаметрин, лямбда-цигалотрин та альфа-циперметрин. Працюють досить швидко, але недовго. Дія цих препаратів становить від 3 до 5 дій. Неоникотиноїди – це ацетаміприд, імідаклоприд. Ці діючі речовини дають кращий контроль личинок пильщика, які живляться зсередини листка. Також можна комбінувати піретроїди і неоникотиноїди. Поєднуються досить добре і мають швидку і тривалу дію. Тож препарати ви можете замовити у нас на сайті interagrolab.info або за номером телефону нижче звернутися до менеджерів, вони вам підберуть препарати, які підійдуть у вашій ситуації. І головне, контролюйте свій ріпак і контролюйте шкідників. Гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.